Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Я іду забирати посилку. І де ви думаєте, моя посилка? Моя посилка в поштоматі, але не в Новій почті. Я тут для себе зробила таке відкриття, може, ви вже й знаєте, а для мене це було в новинку. Те, що магазин «Епіцентр» також установив поштомати. І вони безкоштовно по цим поштоматам розвозять, ну, у нас по місту так точно безкоштовно, може, це поки тимчасово, розвозять товар по місту. У нас місто длинне, велике, і виходить, що дуже далеко до магазину, до самого їхати. І дуже зручно, я замовила затінюючу сітку і зараз іду її забирати. Забирати буду перший раз. Вони, їхні поштомати працюють не так, як в Новій почті. Тому зараз буду проводити експеримент по <laughs> забиранню посилки з ячейки. Покажу вам уже біля магазину ближче, коли підійду. Так, це сам почтомат. Так він виглядає, голубенький. Проходьте, проходьте. Мені прийшло сповіщення і є код. І виходить, що тут потрібно ввести код. Зараз я буду його вводити. От, після введення коду ячеєчка відкрилася. Чоловік забрав і на транспорт, у нас такий транспорт, погрузив. Все, дякую вам. Так, закрию. От, набираємо тут код, або можна іще сканувати, десь іще тут можна сканувати QR-код. Так, привезла посилку додому. Це отака сіточка, вона 40, ну, така тоненька. Так, щас. Отака тоненька. Взяла її 25 метрів. Хочу на отой забор. Він у нас виходить металевий і дуже жарко літом, коли повертається сонце, пече, і від нього дуже жарко, і виходить, що, ну, рослинкам там рости дуже важко, і практично ми садимо тільки ті, які рано весною. Там в мене тюльпани, там, ну, і інші такі квітки, які до великої жари якби відквітають, і потім там таке пусте місце. А зараз хочу попробувати сіткою його закрити. Ну, думаю, якщо не зменшить температуру, тобто, ну, якщо не буде такого ефекту, що трішки температура буде менша, то, по крайній мірі, буде красивіше тут у дворі. І що стосується Епіцентру, самого поштомату. І ще раз, я замовила оцю сітку на сайті в Епіцентрі. Коли вибирала форму доставки, там було запропоновано доставка через поштомат. І доставка ця безкоштовна. Тому я її вибрала, подивилася, що цей поштомат знаходиться недалеко від мого дому. Це мені дуже-дуже вигідно, я дуже рада, що такий поштомат з'явився, тому що я раніше не знала, у нас були пункти видачі, але цей пункт видачі також далеко від мене, мені потрібно їхати туди до остановки, йти далеченько, ну, якби незручно. То через поштомат це дуже зручно, тим більше, якщо доставка безкоштовна. Так що, якщо невеликі якісь товари брати, то через поштомат просто прекрасно. І в повідомленні приходить код. Можна, я ще скачала додаток епіцентровський, і там якби видно рахунок, видно статус замовлення. Він у мене там був на комплектації, на комплектації, а потім якби що можна забрати. І в додатки, і потім ще прийшло повідомлення на Viber, де було написаний код, пін-код для введення для видачі. І ви бачили, там ячейок багато, але коли я ввела пін-код, то відкрилася саме та ячейка, в якій був мій товар. Номеров ячейок немає. Я думала, що може буде номер ячейки, на кожній ячейці стоять цей, ну, зчитувач. Ні, стоїть він по центру, центральний, і відкриває ту ячейку, в якій знаходиться ваш товар. Крім того, іще є QR-код, і можна считати QR-код. Ну, я не знаю, як це робиться, не стала розбиратися, як це робиться, але ви повинні знати, що така можливість також є. Так, і я попереджаю, це не реклама Епіцентру, це просто, ну, для мене це важливо. Може, ще хтось не знає, то зверніть увагу на те, що в Епіцентрі є поштомати, і для зручності замовляти товар дуже, дуже вигідно. Ну, от така в мене покупка. Завтра будемо, мабуть, ну, не завтра, зараз дуже тепло, весна <laughs> прийшла, сьогодні у нас 20 градусів на вулиці, то будемо закривати оцей заборчик. У нас ще й з тої сторони такий же металевий забор. Ну, якось не поміняли зразу, він, значить, такий капітальний, не хочеться міняти. Але і вид у нього не дуже гарний, і дуже жарко від нього. Всього доброго вам, гарних квітів, гарного дня, гарного настрою. До побачення.